У 2013 році весною, коли були акції там «Вставай, Україна», здається, це така там була Кличко, Яценюк плюс Свобода, і вони ходили по всім містам з акціями. І на той момент просто націоналістів почали бити, тобто так званий веєрний терор. Це коли підпадають під цей терор люди, які не належать до одної організації, чи до одної тусовки, чи до одного двіжа, а просто всі за одною ознакою, наприклад, націоналіст. Дуже показово, що другим під цей терор потрапив хлопець, який ще десь в 2008 році мені сказав: коротше, мене це все не цікавить, я буду працювати в офісі і там щось строить сім'ю, і потім, якщо почнеться, то позовете. Ну, я думаю, ну все, давай пока. І от він потрапив, йому кастетом пробили голову другим, там, першому Володі Назаренку, ну без кастета, він зараз депутат Київради, а другому пробили цьому чувачку, а він був футбольним фанатом. Його колись просто там Беркут прийняв десь на футболі, ну йому там написали скінхед. Тобто так, в принципі, скінхедів у нас зараз, не знаю, кілька тисяч, мабуть, в Україні, тому що всі, хто там на футболі чи ще десь, вони проходять як скінхед. В тому числі я, мабуть, досі так само <laughs> проходжу як скінхед. Пробили голову йому, він лежав в лікарні, ходив, його провідував. Потім ще кільком. Доходило до того, що просто дзвонять в двері, людина відкриває, його б'ють прямо на порозі кастетом, там при мамі і так далі. Я сидів вдома, мені дзвонять в двері, кажу, хто там? Кажуть, колектори. Кажу, що случилось? Каже, такі-то, такі-то вдома є? Ну, Медведько Андрій. Тобто я говорю, ні, нема. Каже, ну він должен 5 тисяч гривень, типу, в банк. <laughs> Говорю, в який банк? Ну, вони мені ще назвали мій ідентифікаційний код і сказали, що от должен який-то там Альфа, чи якась, не Альфа-банк, а який-то там, я пробив Дніпропетровський. Він там, я позвонив, сказали, ні, це яка-то помилка. А суть в тому, що цьому фанату, про якого я розказував, так само колектори пробили голову. Ввечері цього ж дня ми стояли з Євгеном Карасьом там на Володимирській гірці, йому дзвонять, кажуть, твого брата дуже сильно побили прямо під квартирою біля ліфту. Ми приїхали тоді до нього додому, дивились цю коридор, це він був залитий весь кров'ю повністю. Брат тоді ж потрапив в лікарню з дуже сильними переломами цей черепної кістки. І його коли били, казали, на акції не ході і так далі. За цю ніч я розумію, що якщо я зараз, наприклад, не з'явлюсь вдома, то проломлять голову моєму батьку. Там, тоже там, ну, я ж не знав їх мотив, чи вони переплутали, чи вони спеціально там. Ми ж думаємо, що робити. В Я поїхав додому, ми знайшли ще друзів, друзі стояли біля будинку мого. Я вийшов на подвір'я, взяв чашечку кави і думаю, подивлюсь, як воно це все виглядає. І дивлюсь, дійсно, ходять туди-сюди одні й ті самі люди і змінюють футболки. Там спочатку ходять в чорних, потім ходять в білих, потім один заходить так за будинок і виглядає так. Ну, це, до речі, наш суперспецпідрозділ з наружного наблюдення, <laughs> які діють як, ну, якісь там такі школьники, які виглядають. Тобто мене на допитах потім убоповці розпитували, каже, а як ви їх вичисляєте? Говорю, так як їх вичислять, якщо вони як в фільмах стоять отак за цим, ну, типа за стовпчиком, <laughs> знаєш, так дивляться до тебе там, чи читають газету з вирізаними цими там. Типа такого. Їх не треба особо вичисляти, вони самі вичисляються. Я тоді зайшов додому, а до одного з цих людей підійшли хлопці і почали цікавитись, хто він взагалі і що. І виявилось, що у цього незрозумілого персонажа під футболкою була рація «Оріон». Це спеціальна рація, яка розробляється і яку можуть купити лише навіть не співробітники цих Міністерства внутрішніх справ, а лише особливі там оці відділи, зокрема сьомий, там може ще яка там наружка УБОПовська і так далі. У нього була така рація, вона виглядає як корсет такий. Тут корсет, і там нажимаєш таку штучку, тобто там навіть у нього нема навушників, нічого. Тобто така, типу, супер зашифрована. Вдалося зняти його телефон. На його телефоні було прізвище Ільченка, капітан Ільченка. Він також прибіг потім, цей капітан, каже, а, це же мой братишка, що ви з ним делаете? Ну, з ним ніхто нічого не робив, просто розмовляли. Потім прибігло ще 6 убоповців, почало бити оцих от моїх друзів, забрали цього Женю. Женю, до речі, звідки ми знаємо, що Женя, його просто злили його ж друзі. Ми коли це потім в інтернет викинули, то його друзі написали, що це дуже большая падла, майор міліції. <laughs> Це Женя хлопчик з Оріоном, да.
Це Женя, це той хлопчик?
А майор, тобто капітан Ільченка, це співробітники, всі вони співробітники МВС, так званого сьомого відділу, це наружне спостереження, таптуни. Їх також потім уже злили, в принципі, їхні співробітники так само. Ми це ж все зняли, всі їхні обличчя в цей момент. Передали депутату Верховної Ради Ілленко. Ілленко з трибуни Верховної Ради показує їхні фотки, каже, вот, а на той момент вони вже близько 20 людей отак от прибили. Після цього інциденту не було жодного нападу взагалі, тобто напади припинились.